Є такі люди, по яких ти зі сторони бачиш, що у них душа не на місці, і ти щиро хочеш допомогти, можливо, не якимись повчаннями, а навіть просто щирою розмовою. Але деякі люди сприймають це добре і потім дуже довго тобі вдячні за це. А деякі поводяться як якісь енергетичні чорні діри. Ти можеш такій людині реально подарувати частинку себе, а взамін отримати лише пустоту. Особисто я не знаходжу в собі сили допомагати таким людям. Для мене це занадто травматично. Не хочу тут казати щось на кшталт "уникайте таких людей, побережіть собі нерви". Але, як на мене, дуже важливо вчасно розпізнати таку людину, і навіть якщо ви дійсно хочете їй допомогти, то треба усвідомлювати, що доведеться віддати максимум, а отримати в кращому випадку мінімум.